Травень місяць хожу попід річкою, попід озером даже. І шукаю грибочки. Хто в курсі, знає, що я за грибочки шукаю, я вже, в принципі, знайшов. Находите стареньку вербу біля води або прямо в воді. І ось вони, гриби. Ну, ці вже починають твердіти потрошку, але оцей край жовтий. Оцей край. Поки м'якесенький, він доволі смачний. А там далі, зверніть увагу, будівельники мене поймуть. Все, будівельна піна. Бачите? Оце поки воно таке, як будівельна піна, повидувалося, воно дуже м'якесеньке і дуже смачне. Відварюєте, щоб запаху не було, і погнали. Та зараз я підійду до самого мощного гриба. Ви його, по суті, побачите здалеку. Ото там шишка, я вам скажу. Бачите, вже здалеку видно. Здалеку видно, що тут відбувається. О, тут раз, а там два. Отаким грибочком можна запастися на всю зиму. Цьому грибові не менше 12, а то 15 кілограмів гриба. Тільки єдине, що хто не в курсі, більш м'яку частину вирізаємо, а ближче до корішка, де грубіше, ми викидаємо через те, що гриб, ну, все ж таки трутовик, він робиться жорстким, його їсти, ну, не дуже прикольно. Прикольно їсти саме оці крайки, поки вони м'якесенькі, поки вони сік виділяють. Але обов'язково виварюйте, бо комусь цей запах подобається, мені не подобається. Так, і ще раз для кадру руку поставлю, щоб видно було, який здоровий. Шукайте попід берегом річок, канав, на вербах. І у вас усе вийде.